Сьогодні українські підприємці можуть продавати товари по всьому світу у США, Канаду, Європу, Австралію. І найприємніше те, що логістика стала набагато простішою та доступнішою, ніж здається на перший погляд. Багато хто думає, що міжнародна доставка – це складно, дорого і ризиковано. Насправді все залежить від того, з ким ви працюєте. Якщо у вас є надійний партнер, який бере на себе організацію відправлення, оформлення, відстеження та підтримку, ви просто займаєтесь своїм бізнесом і не витрачаєте час на рутину. І таким партнером для багатьох продавців став WesternBid. WesternBid не лише допомагає приймати оплату з-за кордону, а також пропонує логістичні рішення для доставки ваших товарів за кордон. Це стосується як поодиноких відправлень, так і постійної торгівлі на маркетплейсах. У WesternBid є перевірені логістичні маршрути до США, Європи та в більш ніж 100 країн. Є варіанти з різною швидкістю та вартістю від економ-доставки, вартість якої стартує всього від 5 доларів, до експрес-доставки, що доставляє товари від 5 робочих днів. Усі відправлення відстежуються, що особливо важливо для рейтингу продавця. Вся система доставки інтегрована з обліковим записом, тобто ви можете прямо з особистого кабінету WesternBid створювати відправки, друкувати етикетки, відстежувати статус посилок. Усе зручно, зрозуміло і під контролем. Якщо ви тільки починаєте, це особливо важливо. Ви можете зосередитися на продукті, клієнтах та просуванні, а не витрачати години на вивчення логістики. А якщо ви вже активно продаєте, з WesternBid ви можете зробити доставку стабільною, передбачуваною і професійною. Міжнародна торгівля – це великі можливості, і з надійним партнером вона перестає бути чимось складним чи недосяжним. Ми радимо спробувати хоча б з однієї посилки, а далі ви самі переконаєтесь, продавати в США чи Європу цілком реально. Головне – почати.